У Бразилії розпочався карнавал. Готелі в Ріо-де-Жанейро заповнені на дев'яносто п'ять відсотків. В районі знаменитого самбодрому обмежили рух транспорту. Лад під час свята мають підтримувати дванадцять тисяч правоохоронців. Мер міста Едуардо Паес передав символічний ключ від міста королю Момо, почесному головуючому на святі, на знак того, що тиждень у Ріо-де-Жанейро пануватиме карнавал.
Declaro oficialmente.
Я оголошую вам, карнавал у Ріо-де-Жанейро розпочався прямо зараз. Першими перед глядачами виступають дитячі школи самби. А вже у неділю та понеділок близько сімдесяти п'яти тисяч людей зберуться на самбодромі повболівати за котрусь з дванадцяти шкіл самби вищої ліги. Завершиться карнавал у середу. Свято розпочалося на фоні страйку поліцейських у Сальвадорі та Ріо-де-Жанейро. Вони вимагають підвищення зарплати. Щоб навести порядок, влада змушена була відправити до Сальвадора військові підрозділи.